Перейдемо тепер до більш прикладної частини презентації. Як ми можемо створювати звіти у Redash на нашій платформі? Почнемо з того, що створювати звіти може лише розробник регламенту реєстру. Посадова особа не повинна створювати для себе жодних звітів, окрім тих, що надані їй відповідно до її ролі розробником регламенту. Який же процес створення звіту розробником регламенту? Розглянемо його детальніше. По-перше, розробка відбувається через так званий веб-інтерфейс моделювання звітів або RedashAdmin. Важливо акцентувати на цьому увагу, тому що для перегляду звітів посадовими особами використовується окремий веб-інтерфейс теж на базі Redash – Redash Viewer. Перейти до RedashAdmin ми можемо через швидкі посилання із Control Plane реєстру. Далі логінимось і бачимо інтерфейс Redash. Але для того, щоб розробляти звіти, користувачу недостатньо бути просто доданим як адміністратор реєстру. Потрібно додатково цьому користувачу видати у Keycloak спеціальну роль RedashAdmin. Ось ми бачимо, така роль була додана. Якщо я її приберу, то пропаде можливість розробляти звіти, натомість я матиму можливість лише переглядати існуючі. Повернемось до RedashAdmin і розглянемо детальніше основні доступні елементи розробки. Перший основний елемент розробки звітів Redash – це запити. Ми вже розглядали, що таке запити у Redash з теоретичної точки зору. Тепер розглянемо, як вони виглядають на практиці. Ми зараз бачимо на екрані список наявних доступних запитів. Ми можемо створити новий запит. Перед нами ми бачимо список відображень бази даних, які ми можемо використовувати для побудови звіту. Ми можемо побачити, які в них доступні поля і які типи у цих полів. Я хочу підкреслити, що це не таблиці в базі даних, а саме відображення. Це аналоги Search Condition реєстру, але для побудови звітів. Звідки тут з'являються ці відображення, ми розглянемо трохи пізніше. Далі ми можемо створити, власне, наш S Q L-запит у цьому вікні. Припустимо, я хочу отримати дані з відображення факторів.
От ми бачимо всі дані, які зараз доступні про фактори. Наші приклади сьогодні будуть дуже прості, щоб не відходити від власне суті презентації, а це розгляд можливостей платформи з побудови звітів. Ми не будемо детально поглиблюватися у написання складних S Q L-запитів. Отже, ми отримали дані. Якщо ми хочемо їх фільтрувати, у нас є можливість параметризації запиту. Я можу створити пошук, наприклад, за назвою фактора і додати параметр, який обробиться з Redash. Ось тут нам дається можливість ввести назву цього параметра, власне, у Redash і те, як він буде виглядати для користувача. Припустимо, що keyword буде name, а title – ім'я фактора. Далі ми можемо обрати тип цього параметра. Тут насправді є досить багато зручних типів. Це просто текстовий рядок, це випадаючий список з передзаповненими значеннями, це дата. Ми навіть можемо передзаповнити випадаючий список значеннями з іншого запиту. Цей приклад ми розглянемо трохи пізніше. Оберемо простий тип текст. Тепер ми можемо виконувати пошук, враховуючи значення, заповнене користувачем. Наприклад, впишемо ім'я фактора гігієнічний, виконаємо запит і знайдемо один запис у базі даних. Якщо ми вкажемо якесь неіснуюче значення, то отримаємо пусту відповідь. Найпростіший приклад звіту після створення такого простого запиту включає у себе створення дашборда. Ми можемо зберегти цей запит і створити новий дашборд.
Після цього ми можемо просто додати на нього цей конкретний запит через кнопку Add Widget. Ось так виглядатиме наш дашборд, і ми маємо, власне, тепер можливість перегляду даних у форматі звіту з налаштованим параметром фільтрації. Перейдемо до більш складних прикладів. Для цього повернемось до створення запитів. Зараз ми бачимо відображення результатів запиту у табличному вигляді, який встановлено за замовчуванням. Де ж ми можемо налаштувати всі інші обіцяні типи відображень, як то різні діаграми. Це робиться за допомогою налаштування візуалізації. От ми бачимо візуалізацію за замовчуванням Table. Ми можемо її редагувати, наприклад, прибравши деякі колонки. Якщо ми натиснемо «Додати візуалізацію», то побачимо можливість налаштувати її у вигляді таблиці, діаграми, лічильника, картки з результатами тощо. Саме в цій функціональності криється одна з найбільших переваг Redash. Давайте створимо новий запит і продемонструємо відображення у вигляді стовпчикових діаграм. Припустимо, що ми хочемо дізнатися, скільки факторів створив кожен користувач. Тобто ми отримаємо таку собі статистику. Отже, створюємо запит. От ми отримали результат. Далі ми можемо додати візуалізацію у вигляді чарта і зробити відображення у вигляді стовпчикової діаграми.
І ось ми бачимо стовпчикову діаграму з відображенням відношення імені користувача до кількості факторів, які він додав. Ми вже зберегли цю візуалізацію. Далі ми можемо її опублікувати. Після цього давайте додамо цю створену візуалізацію на наш дашборд. Дашборд, як ми вже говорили, це просто об'єднання декількох візуалізацій на одному екрані. Давайте змінимо наш попередньо доданий дашборд і додамо сюди наш новий віджит. Ми обираємо, з якого запиту мають бути дані. Далі обираємо нашу візуалізацію chart, і ми бачимо тепер на одному дашборді об'єднання інформації з декількох джерел. Тобто, як ви бачите, у звіті можуть бути об'єднані дані навіть із різних запитів за необхідності. Наприклад, для моніторингу різних непов'язаних показників системи. Далі ми можемо цей дашборд зберегти. Ще один цікавий приклад, який варто розглянути, це налаштування отримання даних для пошукових параметрів з інших запитів. Це може значно полегшити користувацький досвід при необхідності використання пов'язаних між собою запитів, де значення з одного запиту можуть використовуватись як параметр для іншого. Давайте розглянемо, як це виглядає. Припустимо, мені потрібно створити запит на пошук даних по факторах, ми таки вже бачили, і я хочу мати можливість фільтрувати фактори за користувачем, який їх створив. Я можу додати простий текстовий пошуковий параметр, але імена користувачів є досить довгими і при їх заповненні легко можна припуститись помилки. Тому я хочу, щоб у користувача була можливість обрати ім'я для пошуку з попередньо сформованого списку, в якому будуть доступні усі імена користувачів, що створювали фактори. Як ми цього можемо досягти?
Ми можемо налаштувати спеціальний пошуковий параметр, який, власне, буде отримувати можливі значення для випадаючого списку з іншого запиту, в якому ми отримаємо імена користувачів. Для цього нам потрібно попередньо налаштувати новий, достатньо простий запит, також на базі S Q L. Основна його логіка полягає у частині отримання унікальних значень колонки Creator Full Name. Також ми додаємо до результату рядок всі значення. Його ми використаємо, якщо пошук за ім'ям не вимагається при конкретному виконанні запиту, і ми хочемо отримати всі результати. Ми виконали цей запит і бачимо, що нам повернулися усі імена користувачів, що створювали, створювали фактори, і рядок всі значення. Використання цього запиту як параметра, воно досить просте. Нам потрібно просто створити запит, додавши в нього новий Redash параметр і вказавши як тип dropdown з іншого запиту. Далі нам потрібно обрати, власне, з якого запиту отримуватимуться дані, і заповнити ці необхідні поля. Я це все вже зробив, і ми можемо побачити результат. Зверну увагу, що у S Q L-запиті додана логіка, за якою для параметра всі значення повертатимуться усі результати з даного пошукового критерія. В решті, крім цього пошукового параметру, це абсолютно такий же Redash-запит, як ми бачили і раніше, просто з одним специфічним пошуковим параметром. Розглядаючи розробку звітів і налаштування можливих пошукових параметрів, не можна оминути таку тему, як налаштування обмеження вибірки даних на основі атрибутів користувача. Користувачі кабінетів мають за замовчуванням такі атрибути, як E D R P U, D R F O, FullName, та ще можливо налаштувати на окремому реєстрі специфічні атрибути, такі як K T T G або Hierarchy Code.
Ось так це виглядає у Keycloak. І часто виникає така ситуація, що користувач при перегляді звіту повинен мати доступ лише до обмеженого набору інформації. Наприклад, користувач з Києва може побачити тільки інформацію про будівлі в Києві або інформацію, пов'язану лише з його Д Р Ф О. Для реалізації подібної логіки розробник звіту може налаштувати спеціальний пошуковий параметр, який має трохи відмінний синтаксис від загальних параметрів, налаштування яких ми вже бачили. Давайте налаштуємо новий запит і подивимось, як це виглядає. Давайте виконаємо запит на такий самий пошук з відображення факторів і виконаємо, припустимо, фільтрацію за іменем користувача, який створював фактор. Щоб у якості параметра пошуку використати атрибут користувача, нам потрібно використовувати специфічний синтаксис. Він полягає у подвійних квадратних дужках. Всередині них ми маємо написати назву атрибута, значення якого потрібно вставити до запиту. Наприклад, в результаті виконання цього запиту користувач зможе побачити лише фактори, які, власне, він створив. Для демонстрації я у Keycloak налаштував для себе відповідний атрибут fullName, який, звісно ж, після розробки я маю прибрати, бо насправді це атрибут, який стосується Realm Officer Portal. Тепер при перегляді результату виконаного запиту ми бачимо, що нам повернувся тільки запис про фактори, які були створені користувачем, ім'я якого відповідає атрибуту в Keycloak.